Всім привіт! Путін зробив фатальну помилку. Трамп йому це не пробачить. Путін подарував Трампу цукерки з написом "Цитати великої людини". І це був найдебільніший вчинок, який міг тільки зробити Путін. Тільки уявіть, Трамп розгніваний на Путіна, накладає на нього санкції на путінську нафту. Путін хоче примиритися з Трампом та посилає через свого засланця коробку цукерок, на яких написано "Цитати великої людини". Та ще й одягає військову форму та погрожує Трампу ядеркою. На кожній цукерці в коробці написана якась маразматична цитата Путіна. Ну, типу, кордони Росії ніде не закінчуються. Трамп, напевно, сидить, дивиться на цю коробку, дивиться на Путіна в військовій формі, який погрожує ядерною зброєю, та думає: "Боже, яке воно кончене". Розумієте, яку фігню зробив Путін? Трамп, який вважає себе величним президентом, отримує від кремлівського діда цукерки, на яких написано "Цитати великої людини". З усіх можливих варіантів примирення з Трампом Путін вибрав найдебільніший, і це класно. Я б на місці Дональда сприймав це як особисту образу, адже тільки Трамп найвеличніший, і тільки в нього можуть бути великі цитати. Ось саме такі вчинки Путіна допомагають Україні і розкривають трохи очі Трампу. Якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, я вас люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.